Я гадаю, що, можливо, перед тим, як ми ще почуємо досвід Анастасії, якщо у вас є якісь відгуки, якийсь зворотній зв'язок, яким ви можете поділитись, не питання, питання ви можете продовжувати писати в чаті, а просто що це для вас? Цей опис Лєне Рейчел Андерсен, Троянди Більдунґу, для вашого досвіду, для ваших знань, що це? Про що це відгукується для вас? Line, I'm asking everybody to give a short feedback on the chat because there was a lot of things to think about.
I know.
Yeah. Підтвердження, confirmation. Чому серцевиною троянди як моделі просвіти є влада, що вона... So there are questions also, but we will ask them after Anastasia's presentation. Okay? Питання ми розглянемо всі разом трошки пізніше. Добре. Мабуть, дуже багато було про що думати. Ага, відсутність насильства в прояві себе, якими ми є від народження. So, lack of violence when presenting ourselves. This is the way we are from the beginning. This is how we are born. Збільшення складності суспільства, increasing the complexity of societal systems. That was great perspective, somebody says. Гарна перспектива. Для мене це взаємозалежність про зв'язки, interdependence, interconnection. Розбалансованість суспільства західного типу. Lack of balance in the Western society. Yeah. Okay. Дякую всім, хто відписався, і тримайте свої запитання. Не тримайте, точніше, свої запитання. Якщо вони є, будь ласка, в чат, і ми всі їх разом зберемо і будемо відповідати. А зараз, Анастасія, я тебе вже бачу. Пожалуйста.